Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептиком вареників, як готую їх саме я. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Розпочинаю своє приготування із замішування тіста, роблю його подвійну порцію, так як сім'я у нас велика, тому в описі під відео ви знайдете рецептик тіста на одну порцію. Повторюсь, у мене тут на відео дві порції. Я вже відважила борошно, відміряла рослинну олію і вливаю кип'яток. Має бути дуже-дуже гаряча вода. Чим гарячіше, тим краще. Саме найкраще це закип'ятити чайник і відразу вилити ось сам кип'яток у борошно. Перемішую спочатку ложкою ретельно, пізніше відправляю на стіл і буду вимішувати руками. З самого початку руками робити не дуже зручно, тому що дуже гаряче, а ось за допомогою ложки все дуже гарно перемішується і тоді вже можна попрацювати саме руками. Це тісто потрібно робити зарання, так як воно має ще полежати, тому рекомендую вам спочатку зробити тісто, а тільки тоді приступати до начинки. Як на мене, це найкраще тісто, яке могло би бути для пельменів або вареників, так як воно не липне майже до рук і не липне до столу, не потрібно використовувати багато борошна для того, щоб зліпити ось такий якийсь смаколик. На замішування тіста я витрачаю приблизно хвилин десять, так як його треба дуже ретельно вимішати, воно щоб зібралося повністю докупи, і відправити його відлежуватись. До речі, це тісто можна зробити зарання, на ніч, покласти його в холодильник у пакетику, і воно непогано переносить холод, може полежати і на наступний день вже будете готувати або пельмені, або вареники. Його також можна заморожувати і повторно використовувати після розморожування, але все-таки я не експериментую так, тому що треба тоді додавати ще борошно, а я люблю робити такі заготовочки із свіжого тіста. Готове тісто я поклала в пакетик, відклала в сторону, воно там ще відпарюється, саме доготовлюється, а я приступаю до начинки. Я вже почистила картоплю і відварила її. І зараз нарізаю цибульку, багато цибулі, тому що хочу зробити засмажку до картоплі і плюс засмажку до самих вареників.
Скоро вже старої картоплі не буде і не можна буде зробити такий смаколик, тому я все-таки готую зараз варенички, готую різні заготовки у морозильну камеру саме із старої картоплі, щоб пізніше можна було діставати і ще деякий час нею ласувати. На моєму влоговому каналі скоро вийде відео із заготовочками в морозилку. Я не переносила цю рубрику саме на кулінарний канал, так як більша частина підписників у мене на влоговому каналі прийшли заради заготовок у морозилку. В описі під відео ви завжди знайдете посилання на мій влоговий канал, там є альбом із заготовочками, і там можете підглянути будь-які ідеї, які вам сподобаються, для того, щоб наготувати напівфабрикати, їх заморозити і пізніше економити час на кухні. Тим часом я вже перекрутила картоплю варену, додаю сюди засмажку, підсмажила цибульку на рослинній олії, руками перемішую, звісно, засмажка ще в мене гаряча, обережно це все роблю, перемішую і ось так притоптую, щоб мені було зручніше потім набирати. Трішки посипаю стіл борошном, так як тісто наше відпарилось і його треба ще раз ретельно перемішати. До речі, із цього самого тіста я готую також чебуреки, виходять дуже хрусткі, смачні, тому можете спробувати. Цього разу я вирішила не вирізати ніякі кружочки, просто нарізаю ось такі невеличкі шматочки із ковбаски. Це робиться набагато швидше, ніж кружочками. Розминаю кусочок, начиняю його картопелькою і відкладаю в сторону. Більшу частину цих вареників я буду заморожувати, так як тіста в мене багато, картоплі також. Ну, а деяку частину я відварю на вечерю для своєї сім'ї. Я дуже полюбляю щось ліпити із тіста. Не знаю, як хтось, а для мене це просто медитація. Я люблю робити якісь вареники, пельмені. Звісно, на це треба час, так як це не роблю я на одну порцію, а буває на дві, на три, на чотири, як коли в мене виходить. Тому ліплю я зазвичай буквально півдня. Ну і поставила я кастрюлю, поспішала, так як чоловік у мене йшов уже з роботи. А взагалі треба кидати вареники у кип'яток. Вода була вже гаряча, але ще не настільки, коли варенички не будуть злипатися між собою. Я, звісно, над ними трішки постояла, Ось перемішувала, але вони в мене все-таки трішки злиплися. Ну, це не критично, я готую для своєї сім'ї. Зараз я вже приступила до сала, нарізаю його на невеличкі шматочки. Буду підсмажувати їх на сковорідці, пізніше додам туди ще нарізану цибульку, яка в мене лишилася. Тут у мене два таких шматки сала, я вже не знімала, як нарізала другий, так як сало у мене полюбляють багато хто, і плюс до всього я цю засмажку пізніше перекидаю у лоточок і використовую, коли варю вареники повторно. Так як я велику частину заморозила, то і засмажки я готую повністю на всі вареники одночасно, і знаю, що за декілька днів у мене не буде і вареників, і не буде засмажки. Плюс до всього ця засмажка зберігається залита ось цим жиром, який відійшов від самого сала, тому все дуже добре зберігається. До речі, засмажку я завжди підсолюю, так як ну, в мене чоловік полюбляє смажене сало, і якщо воно буде не солене, то смак його буде зовсім інший, тому підсолюю, іноді навіть перчу. І поки я готувала засмажку, мої варенички зготувалися, перекидаю їх у миску, так як їх у мене вариться дуже багато, то я спочатку частину накидаю в миску, додаю засмажку, перемішую. Ось, і викладаю другу частину залишки тих вареників, що в мене у кастрюлі зварилися. Також накидаю засмажку, ще трішки перемішую і все готово. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, різні рецепти, тому заходьте в мої альбоми і обирайте щось для себе. Всім смачного!